Ворог продовжує захоплювати наші території. Вчора навіть стаття з'явилася в інтернеті, яка на одному з закордонних сайтів, яка говорить про те, що Курська операція пришвидшить поразку України. Знаєте, можна по-різному відноситись до таких публікацій, як посіяти паніку, ще що-небудь. Але ми бачимо наслідки. Ми бачимо те, що Курська операція поки що не приносить нам очевидних переваг, але є очевидні мінуси, пов'язані з тим, що ми, імовірно, оголили деякі ділянки фронту. І ось я був нещодавно в студії, і там один експерт сказав, що ну, Покровськ там умовно все одно <clears throat> був би захоплений. Хто його знає, все одно, не все одно. Дуже легко прикривати все одно потім, коли щось стається, ти кажеш, ну, все одно воно б так було. Не знаю. Знаю тільки те, що війна триває, бачу те, що чиновникам України війна потрібна, бачу те, що немає людей в Україні, які за мир, які хочуть мир, крім звичайного народу. А в результаті я роблю висновок про те, що війна вигідна всім, крім звичайних людей. Звичайним людям війна не потрібна. Але телевізор, засоби масової інформації, різні там канали, експерти і так далі призвели до того, що дуже багато українців, на жаль, теж за війну. Але часто ці люди якраз за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Їх там немає в цій війні, але вони чомусь хочуть воювати. Не знаю, чим це завершиться, але я точно знаю, що ви повинні бути за мир, бо просто за мир більше нікому бути. І не забувайте підписуватись на цей канал, нас скоро мільйон. А це важливо. Чим нас більше, тим нас більше чують. І тим більше шансу у нас щось змінити в нашій країні.